сімсот шістдесят шостий день в Канаді. двадцяте нуль четверте двадцять п'яте. Тільки що подивився, який, який сьогодні відосик, який день. І вчора не завантажив відео. Ну, в мене немає його в папочці. Зараз треба буде перевірити. Ну, я його записав. Вчора просто був у мене emergency один і два. Перше, щось було там неважливе, я пішов, подивився нормально. Друге, що в мене було в другій ночі. Ну, коротше, ми і так не спали довго, бо збирали пасочку, кошик. Збирали кошик, я пішов в кошик. А, я записав відео і пішов кошик е, шукати, бо не міг знайти кошик. А він в мене залишився в іншій вежі. Я його залишив там, бо він раз в рік потрібен. І я пішов, і вже все. Вже зачепили за той кошечок і забув його завантажити в YouTube, напевно. Е, довго складали, гарно все виглядає. Пасочку купили в українському магазині, помідори херсонські, просто там були, то заодно взяли, дуже смачні. І в другій ночі мені подзвонив охоронець, каже, топлять сусіди сусідів, зверху, то, ну, тече вода зі стелі, ну, друга ночі, треба піти подивитися, що це таке. Може, труба. Я пішов, а це в них була якась там вечірка, вони забили умивальник на кухні і вирішили відкрити сифон. Ясно, що вони відкрили, там, там трубу відкрили, і вся вода, що була, стояла там, пішла вниз. Це капець. Ну, перебили сон, нічого, десь півтретя заснув, зранку ми встали і пішли до церкви. Зібрались, я випив ще кави з тортиком і поїхали до церкви. Поїхали ми в іншу церкву. З друзями зустрілись, вони всі туди поїхали, ну от і ми з ними поїхали. Посвятили паску. Е, і звітам поїхали. Ми додому поїхали, хто що там заскочив додому теж. І зустрілись тут на сороковому. сорок перший поверх був, все зайнято. Е, ну, але нам сорокового вистачало, у нас була невелика компанія, десять чоловік десь. І пішли ми на сороковий. Гарно посиділи, кожен поприносив свої кошечки, там салатів хтось наробив, вареників зробили. Аня попросила зварити вареники. Ми пішли з хлопцями, зварили вдома вареників, тут винесли наверх. Супер. Супер, супер. От. І... Що? Ми сиділи десь до шостої, сьомої години. Гарно, гарно посиділи, потім ігри побавились. Оці карточки «Вгадай, хто я», е, ще там одну гру. І цей Еліас. І порозходились. Пішли додому, ще трошечки подоїдали, я випив чаю з тортиком, попили ми чаю з тортиком. І тільки що, ну, паска, купа всього. Ще почали доїдати, що там цей, тільки що кинув, закинув два вида сиру з помідорчиком чері.
І все. А, протягом дня, поки ми там сиділи, прийшов один хлопець, купив диск Відьмака, який я купив помилково на Xbox серії X, а в нас Xbox One X. Продав диск, і вечором прийшов ще китайчик, взяв взуття жіноче, шостий розмір, але воно з металом, будівельне, класне в коробці. І він сам маленький, я так розумію, він взяв, взяв собі. І він приїхав не до того будинку, приїхав через дорогу. Через дорогу я мусив перейтись до нього, але погода хороша, ну як холодно, якщо чесно. Ох, свіжо. Але нічого. Продав ще взуття. Тестую цей масажер. Дуже жорсткий, мене аж ноги болять. Отак масажує капець. Думаємо повернутися до свого старого. Ой, блін. Ну, ще, ще потестую його. Мені подобається пульт, я поставив батарейку в пульт. Е, всі плівочки, він абсолютно новий і таке. Побачимо, побачимо, як він себе покаже. Але може я його продам, так як він в коробці, він піде дорожче. Там, побачимо. Все, сьогодні буду відпочивати і відсипатися. Завтра до роботи, завтра буде багато роботи, бо п'ятниця була вихідна, три дні вихідних, long weekend, плюс оцей потоп підемо вирішувати, чистити трубу і таке. Завтра буде багато роботи. Сьогодні все. А, ще закинув прання, зараз сушиться, за п'ятдесят хвилин висохне, тому таке. Па-па.